Наша сто двадцять восьма гірсько-штурмова бригада найбільшу частку з е, часу повномасштабного вторгнення проводить е, на Запорізькій області. У нас у Запоріжжі, в Запоріжжі навіть назвали е, на честь бригади вулицю. І ну, там були представники міської влади і прямо говорили, коли от вішали цю, цю табличку, що якби не сто двадцять восьма, то цілком можливо, що російські танки їздили б е, вулицями Запоріжжя. І коли бійці відчувають таку підтримку, коли їх цінують за те, що вони жертвують своїм здоров'ям, своїм життям, це дуже стимулює, це допомагає е, стояти і далі. Це є причина, чому, от, е, незважаючи на те, що два роки, чотири місяці, е, що сил вже, ну, дуже мало, вже люди виснажені, але вони стоять і далі. То я хотів подякувати от людям із Запорізької області за те, що вони підтримують зе ес у і, зокрема, нашу сто двадцять восьму гірсько-штурмову Закарпатську бригаду. Це дуже важливо, повірте.